Слава Богу, брати і сестри. Справді, коли в небо прийдемо, буде надзвичайна, надзвичайна радість. Правда, коли ми тут переживаємо, <clears throat> коли Бога шукаємо, коли в молитві Господь дає себе віднайти, радість приходить, правда? Коли пригадуємо в день нашого покаяння, коли була ця зустріч з Ісусом Христом, наскільки Бог радістю наповняв душі наші, і до сьогодні Він наповняє. І зрівняти це, от коли в небо прийдемо, це, напевно, капля в морі. Капля в морі, я не можу собі уявити, коли, брати і сестри, ми в небо прийдемо, коли ми будемо бачити нашого Господа Ісуса Христа, наскільки ця радість, вона наповнить наше серце, нашу душу. Ще раз хочеться сказати, коли тут ми на землі пригадуємо Закхея, який він надзвичайно він зрадів, радів, коли Христос він в дім його війшов. Багато людей ми читаємо в Новому Заповіті, коли темрява була в душі, коли надії не було на життя, коли не знали, що і як, як буде завтра, для чого я живу тут на цій землі, коли який буде мій кінець, багато питань задавали своєму серцю, але Господь приходив в їхнє життя. Коли, можливо, крапку на собі ставили, а Бог приходив в їхнє життя і ставив в їхньому житті кому, таре життя продовжував. Надзвичайно раділи вони, коли зустріч була з Ісусом Христом ще на цій землі. Ще на цій землі. Правда, коли ми десь постановляємо в своєму житті, десь в сьогоднішньому дні, от десь залишу ці певні земні справи, я Господа буду шукати, Слово візьму, читаю, чи піст, Бога шукаю в молитві. Бог, Він дає себе віднайти. Правда, як добре, коли Бог дає себе віднайти, що найперше? Радість в душі. Добре в душі. Як проповідувалось переді мною переживання, що от тільки хвилину назад були. Якось страшно от ще хвилину назад було на душі. А як буде, а що буде, а Господь в молитві дав себе віднайти і радість. І радість. Це робить наш Господь Ісус Христос, який свого часу сказав: «Я живий, і ви жити будете». Бог, Він пильнує душі наші. Бог, Він пильнує нас, брати і сестри. І Він сьогодні, вірую, є в цьому зібранні Духом Святим і переживає, як ніхто переживає за кожного окремо з нас, щоб нас благословити, щоб когось підняти і повести далі, і дати силу для переможного життя. Це робить Господь, який голова церкви. Давайте скажемо слава Богу йому.
Він добрий Господь, милостивий Господь. Недавно читав історію, так читаю Євангелію, коли закінчиться, знову спочатку, так по порядку читаю, знову почав читати різдвяна історія. Проста історія, яку ми завжди дуже часто, особливо чуємо на різдвяні свята, коли читають з кафедри, коли мудреці написано, вони шукали Месію, вони шукали Спасителя, вони шукали народженого, де цей цар має народитись. Знаєте, такі певні думки з цієї історії взяв мудреці та могли щось досліджувати інше, як сьогодні на цій планеті Земля досліджують розумні люди, всякі різне. Вони справді були б мудрими людьми, могли щось інше досліджувати, чогось іншого шукати, але вони в своєму житті поставили ціль. Пріоритет правильний був Месію знайти, Спасителя знайти. І знаєте, далі, коли ми читаємо, написано, коли вони побачили зорю на цьому місці, де Христос народився, надзвичайно зраділи. Надзвичайно зраділи. Я думаю, Господи, вони ще Тебе не бачили. Ще не бачили, ще не було зустрічі з Ісусом Христом, а вже надзвичайно раділи. Людина буде радіти надзвичайно тільки тоді, коли вона вже в серці своєму постановить Господа шукати, Ісуса шукати. Справді Він потрібний нам, брати і сестри. Надзвичайно зраділи ці мудреці, є надзвичайна радість. Є звичайна радість, правда, ми радіємо, люди сьогодні радіють всяким різним, радіють, але є надзвичайна радість. Надзвичайна радість, яка від Господа, яку дає Господь. І Він дає особливо тим, брати і сестри, які в своєму серці постановляють, я Господа буду шукати. До тих пір, поки не віднайду я Його. Не віднайду я Його. Знаєте, і вони віднайшли Господа, де Дух Божий, Він привів їх в цей дім, де цей Христос Він народився, де вони поклонились там Ісусу, віддали Йому найдорожче. Віддали Йому найдорожче. Людина, вона коли має зустріч з Христом, вона віддасть Йому найдорожче, брати і сестри. Закхей, він був багатим чоловіком, все збирав, збирав, збирав і збирав. Думав, в цьому щастя, думаю, з тим буде жити далі, але коли зустрівся з Христом, каже, Господи, та те, що я збирав вже своїми словами, скажу, я віддам, в Богом віддам.
Кого скривдив, вчетверо віддам. Він це найдорожче, яке переживав в своєму житті, що він думав, що це дорожче, він це віддав. Мудреці, вони найдорожче віддали, вони дороге віддали. І далі написано, в сні були, вони остережені, щоб не повертатись назад цією дорогою, де Ірод, він хотів вбити малятко. Вони були остережені, знову взяв я таку думку, брати і сестри, сьогодні багато людей хочуть бути остережні, правда, десь шукають місце, де би сховатись, шукають місце, де б утікти, шукають місце, де було безпечно. Брати і сестри, тільки той буде в безпеці, який тут на землі живучи, постановляє в своєму житті: я буду Господа шукати, я буду Ісуса шукати, Він потрібен мені. Брати і сестри, написано в приповідцях, що Господь – це є сильна башта, Його ім'я сильна башта. Хто туди втече? Справедливий, там, де безпека. Туди втече той, який сьогодні Господа шукає. Мудреці, а вони поставили в своєму житті ціль. Не знаю, не написано, скільки вони шукали. Не написано, могли тиждень, два шукати, три, правда, якось постановити в своєму житті. Ну все. Ну скільки можна шукати? Ну вони шукали до тих пір, поки не знайшли його. Закхей підійшов, люди, маленький на зріст, не побачив Ісуса, не може побачити Ісуса, міг такого звернути назад додому піти. Ну, не вийшло, хотів його побачити, а що, ну, маленький і так далі. Оправдання собі якісь знайти, але він на дерево поліз. Зусилля прикладає, щоб побачити Ісуса. Господь дав себе віднайти. Брати і сестри, Він дає себе віднайти сьогодні. І ми є свідки на цьому місці, де неодноразово, правда, Господь Він давав себе віднайти. Він навіть приходить тоді, коли його не шукаєш. Буває і так, Бог добрий, Він милостивий. Він бачить, що людина, вона не шукає його. Він прийде по милості своїй, духа зворушить, серце. Якось, знаєш, упам'ятався, Господи, прости, каєшся і так далі. Знову починаєш Біблію шукати, читати, молитися, поститись. Бог Він так робить. Особливо людям дає собі знайти, хто в своєму житті самі постановляє добровільно: Господи, Ти мені потрібен. Ти мені потрібен. Одного разу, так не планував це говорити, одного разу, пригадую, якось мав певні документи забрати. Я вже тут говорив, в лікарні, там потрібно було для Андрійка, і це важливі були документи. Я якось так зранку, знаєте, встав, розумів, це все якось треба робити. Але так прийшло просто на серце: Господи, мені потрібен Ти, як я давно не мав з Тобою зустрічі. Як я вже давно не переживав цю присутність Твою, давно сльози не текли. Господи, розумію, ці всі справи є кожен день і завжди, но Ти мені сьогодні потрібен. Знаєте, якось собі постановив: Господи, мені потрібен Ти.
Пригадую, мама зайшла в кімнату мою, каже, йди візьми ці документи. А я так вже, знаєте, сижу, лежу на тому ліжку, і вже радість. І вже добре тільки від тих думок, що я постановив собі, я сьогодні десь піду в молитву. Я сьогодні буду Господа шукати, а мені добре. І я йду з тими думками, пригадую в цю лікарню, брати ці документи, але роздумую, і думка в мене одна. Я чим поскоріше дадуть мені ці документи, не дадуть, не знаю, я піду до лісу. Мені потрібен Господь, і щораз так більше думаю в тих роздумах, і ще більше і більше радість приходить, брати і сестри. Я пригадую, сижу, стою в тій очереді, вже не пригадую, як це все в точності було, а в мене думка, чим поскоріше піти, щоб в молитві якось з'єднатись з моїм Ісусом. Я пригадую, зайшов в цей кабінет, навіть як це скоро цей час прийшов, ця очередь, зайшов в цей кабінет, і зайшли зі мною також медперсонал до того лікаря, і дають йому якийсь там пакет, і він так зрадів, що дали йому, а це при мені. Він так втішився, і я такий кажу, мені от потрібно ці документи, але щоб цей документ взяти, знаєте, ну, треба і дещо дати, щоб взяти цей. Не просто цей документ було мені взяти. Але я коли це просто кажу, мені потрібен цей документ, а він з тою радістю, з тим пакетом в руках, нема питань, там вже до когось кличе, підпишіть йому, дайте йому цей документ. Я думаю, Господи, війшов вже переді мною людей, послав його серце, розположив так, що я б йому дав любий документ, все б мені підписав. Як Господь, Він сьогодні благословляє. Особливо, знаєте, написано це слово, шукайте найперше Царства Божого, а Він знає, що це вам потрібно. А Він знає. І я коли просто здивувався, що мені цей документ підписую, даю, сижу, і знаєте, Господь, Він в цьому кабінеті, біля цієї ж лікарки, Він зустрівся зі мною. Розплакався я дуже сильно від присутності його, обернувся і плаче, що вона мене не бачила. І Господь, Він заговорив до мого серця. Це все отак відбулося так скоро. І каже, тому що в тебе цей документ в руках, це тому, що ти в своєму серці постановив мене сьогодні шукати. Брати і сестри, як Він сьогодні бажає і хоче, щоб ми Його шукали. Щоб ми Його шукали. Він хоче до нас говорити. Він хоче давати нам поради. Він хоче благословляти наші душі. Він хоче вести нас. Бог є Бог добрий. Нехай благословить нас Господь. Я зачитаю одне місце, 21 розділ Євангелія від Святого Івана, з 20 вірша, де написано так. Обернувся Петро, та й ось бачить, що за ним слідкома йде той учень, якого любив Ісус, який на вечері до лоня його був схилився, і спитав, хто, Господи, видасть тебе? Петро, як побачив того, Петро, як побачив того, говорить Ісусові: Господи, цей же що? Промовляє до нього Ісус, якщо я схотів, щоб він позостався, як поки прийду, що до того тобі? Ти йди за мною. Каже Христос, що до того тобі? Ти йди за мною. Це відбулося після того, як Петро, він в упадку був, впав, де Христос, він воскрес, і він неодноразово з'являвся своїм учням і з'являвся Петрові. І з'явився Петрові, де на цьому березі, пригадуємо, вони сиділи, і Ісус там був, і де Господь, Він піднімав Петра, піднімав серце Петра. Знаєте, де говорив до нього такі слова, де ми не раз чули, я не раз говорив, і не раз Господь до мене говорив через ці слова: Петре, чи любиш ти мене? Бог, Ісус, Він піднімав Петра. І Він підняв Петра. І знаєте, і знов Петро вертається в це служіння і знов біля Ісуса, знов з Ісусом. І написано, коли вже йшли з Ісусом, Петро обернувся. Петро обернувся і побачив Івана. Каже: Господи, а це же що? А це же що? Каже Ісус, що тобі до того? А що тобі до того? Ти йди за мною. Ти йди за мною. Дуже коротенько, декілька думок. Знаєте, так думаю, Петро, от помилуваний тільки-тільки що. От тільки помилуваний, а тобі вже, хтось з братів вже якби заважає. Ну тільки помилуй, Бог підняв тебе. Бог тобі служіння велике довіряє. Велике довіряє. Ти маєш, зв'язок дуже близький з Ісусом. Ти близько з Ісусом. Ти ходиш з Ісусом. Що тобі ще потрібно, Петро? Що тобі ще потрібно, Петро? Хтось заважає. Знаєте, тут вроді ходить з Ісусом, все добре, радісно. Господь знов зі мною. Господь мене простив, Бог Петра простив. Тут озирається, хтось йому заважає. Вже хтось йому заважає. Заважає той, якого Ісус також любить. Заважає той, з яким Господь також має певну справу. Заважає той, який Господь також веде, і також в планах довірити йому певне велике служіння.
Заважає. Господи, а це же що? Що тобі ще бракує, Петро? Близько з Ісусом. Служіння в тебе є. Бог тобі довірив, Бог Він спас тебе, вибрав тебе з цього всього світу. Що тобі, Петро, ще бракує? Що тобі ще, Петро, бракує? Хтось заважає. Хтось заважає. Пригадуйте, чомусь так сидів, згадалась з історії про Гамана. Звичайно, недалеко Божий чоловік, але також, права рука царя. Ну що йому ще бракувало? Все має, високе положення, все добре, сім'я, все гаразд. Запрошують його, куди тільки хоче. Радується, виходить від царя. Ні, Гаман побачив Мордехая. Мордехай, який не вклоняється йому. Все, засмучений, радості нема. Що тобі бракує, Гаман? Ну все маєш, ну та все добре. Що тобі бракує? Каже Господь, що тобі до того? Що тобі до того? Ти йди за мною. Брати і сестри, ти йди за мною, каже Господь. Бог має з кожним з нас справу. З кожним з нас, з сестрою, з братом Він кожного веде. І Він не людина. Бог Він не людина. То ми собі десь, знаєте, так порою думаємо, той такий, той сякий. Господь Він не людина. Обернувся. Обернувся Петро. Пригадуйте, де свого часу Господь Він сказав такі слова до одного чоловіка, каже, кожен, хто кладе руку на свого плуга і озирається, він не надається до Царства Божого. Той, хто озирається. Я пригадую, мені одного разу в селі попросили, щоб я плуга тримав, вів, кінь був, йшов попереду. Хто робив це, знає, про що я зараз буду говорити. Правда, от коли береш плуга, ти не то, що назад не будеш озиратися, ти наліво не будеш озиратися, ти направо не будеш озиратися. Тому що ти маєш точно йти по цьому рядку, щоб не звернути не вліво і не звернути не вправо. Ти тільки йдеш, переживаєш, весь напружений, всі сили, всі старання прикладаєш, щоб іти рівно. Щоб іти рівно. Господь не просто про того плуга Він говорив. Знаєте, є сьогодні це стежка, це рівець, це ця вузька дорога, з якої нам ніяк не потрібно сьогодні зійти, брати і сестри.
Ніяк. Коли будемо озиратися, коли будемо дивитися чи ліво, чи вправо, ми зійдемо. Зійдемо, я коли йшов, я б, напевно, зійшов, то я і так сходив там був перший раз. Важко було мені. А коли взагалі десь по сторонам би почав дивитися, а тим більше озирнутися назад, це ніяк не потрібно з кожного з нас робити. Не надається той для Царства Божого. Скільки сьогодні взяли плуг в руки свої брати і сестри і назад почали озиратися. Там успіху нема. Там не потрібно, звичайно, зусиль прикладати. А навіщо? Коли ти плуг не тримаєш, навіщо? Куди хочеш собі дивлюся. Що хочу собі дивлюся. Старання ніяких не потрібно прикладати, брати і сестри. Легко йти, легко жити. Ну не так сьогодні в християнина. Ну не так сьогодні має бути в християнина. Християнин, він сьогодні має цього плуга тримати, сильно має цього плуга тримати і не озиратися, і навіть і не вліво, і не вправо, прямо, рівно по Євангелії, по вченню Ісуса Христа. Сьогодні багато всякого різного. Ні, по вченню Ісуса Христа. Там благословіння, там благословіння. Каже, хто озирається, свого часу, пригадуєте, коли Ісус Навин, він народу говорив, каже, ви не здолаєте служити Богові, не будете служити Богові. Я думаю, Ісус Навин, ну я б, якщо чесно, не хотів такої проповіді слухати. Уявіть собі, сьогодні з кафедри цілий день будуть говорити нам, що ми не зможемо служити Богові. Ну що це за проповідь, правда? Що це за проповідь? Що це за проповідь? Ну, десь було передбачено цього часу тим, що візьмуть свого плуга. Певні люди пізніше молоді залишать цього плуга, не зможуть служити. Але сьогодні завдяки Ісусу, брати і сестри, Він той, який дає силу, ми сьогодні чули в пісні, дає силу служити Йому і не звертати і не ліво, і не право, а тримати цього плуга. Свідчення одного брата, він каже, в своєму житті, він просто сказав в своєму серці: Господи, а як я туди війду? А як я в ці святе небо, про яку ми чули сьогодні пісню, війду? А я ще такий, а я ще такий. А в мене ще в серці таке нечисте, а думки такі грязні, я такий ще нечистий, хоч стараюсь, Господи, знаєш, а не виходить. А не виходить. І одного разу Господь повів його в молитві, бачив його. Бачив його, коли він говорить, молився, відчув дух, його наповняв. А молився, він був в одному такому містечку, де побачив гарне місце, гарні сходи до гори в одне таке приміщення, і зліва світились гарні фонарі, і справа світились гарні фонарі. Він думає, підійду, а дух відчуває, молиться.
Ви знаєте, коли він підійшов і став на першу сходинку, його Господь наповнив силою Духа Святого. І він розказує, вже не я йшов по тих сходах. Каже, мене хтось вів по тих сходах, і я так на другу, третю, четверту сходинку, п'яту, помаленьку йшов, наповнений Богом, Богом живим, Ісусом наповнений. І він каже, я не маю видіння, в мене нема дару видіння, але я побачив, що там наверху стоїть Христос з вінцем і тримає для нього вінець. І він підперезаний цією силою Духа Святого іде, щоб взяти цей вінець. І він в тому чітко розуміє, що сама людина, вона ніколи не зможе підійти до Господа вже в вічності, щоб взяти цей вінець. Це буде підперезана людина Духом Святим. Духом Святим. І він цьому вже, каже, зразу пригадав це місце, де Господь, він говорить, каже, він знає, як зберегти від упадку і поставити перед собою в вічності, поставити перед собою непорочними в радості. Це тільки Дух Божий може таке зробити. І Він це робить, слава Богу, брати і сестри. Тому стараємося, прикладаємо зусилля. Знаєте, такий псалом: варто смирятись, варто стражатись, варто, брати і сестри, тримати цього плуга і не відпустити, щоб пройти цю дорогу земну. І ще раз повернусь до цієї пісні і мати зустріч з Ісусом Христом, де буде надзвичайна радість, та радість, яку не пережив ще ніхто на цій землі, з Богом в небі переживемо. І Господь, Він сьогодні добрий. Господь сьогодні добрий, щоб знов нас підкріпити, благословити і повести. Нехай Бог нас благословить. Амінь.